Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Вчора хотів вдягнути ці goggles. Це подарунок від мого товариша з Чехії. З них все і почалося. Коротше, я якось багато років назад приїхав в Чехію в гості до мого товариша, в нього є Suzuki Boulevard. І він мені подарував ці goggles. Ну, вони так називаються в Америці. Goggles. Каже, на, буде байк, будеш носити. І вони якраз підходять. Вони круті, м'ягенькі, легенькі. Вони якраз підходять під цей шолом. Але справа в тому, що я дихаю очима, виявляється. І коли я їх вдіваю, за одну хвилину сразу все тут запотіло всередині. Тут немає ні отворів, нічого, бачите, вони щільні. І за одну хвилинку все запотіває, я вже нічого не бачу. Може, ви знаєте, як з цим боротися? Підкажіть мені, будь ласка. Ще хочу вам розповісти про гріпси. Ну, ви ж знаєте, я робив маленькі всякі апгрейди, змінив вихлопну систему, поміняв, поставив Vance Hines. Ці всі накладочки, педальки. Ну, це я сам робив. І гріпси поміняв, бо мені ті, які були рідні, оригінал мені не подобались. А ось ці <coughs> вони круті. Але в мене є ще одні такі літні перчатки, рукавички. І в них ось тут дірочки. Воно таке тоненьке, щоб рука дихала. І от коли ти довго їдеш і тримаєш за гріпси, ось ці штучки всі, бачите, які вони, як на гранаті. Вони тобі мулюють руку, уявіть, і можуть бути мозолі. Вони дуже класні, коли ти їдеш в холодну пору. У мене є такі рукавички для холодної пори. І в них дуже, дуже погано відчувається сама гріпса. Але оця гріпса відчувається добре в них. Дуже круто. Ну і в цих, в цілому мені дуже зручно і руки не муля. А в тих, таких з пальцями, але з дірками тут, відчувається дуже, дуже, дуже сильно. І муляє руку. Як вам мій красунчик?
Я приїхав заради вас, підписники, <laughs> в цей магазин Best Buy. Але він відкривається за декілька хвилин. Хочу купити там мікрофон, щоб вам було приємніше мене слухати. Подивлюсь мікрофон. Хороший вже мікрофон. І хочу подивитися ще лампу таку настольну, щоб знімати лише свої руки, коли я розповідаю щось про ножики. Бо братик мені сказав, що люди, які дивляться відео про ножі, хочуть бачити лише ножі, а не твоє дуже симпатичне обличчя. Так що подивлюся, скільки коштує лампа і скільки коштує мікрофончик. Ну, звичайно, на Амазоні це замовити дешевше набагато, але тут ти можеш помацати те, що ти купляєш, і зрівняти ціни. Ну і в Китаї, звісно, о, <laughs> в Китаї чуєте, на Амазоні, в інтернеті, звісно, там все китайське. І з поганою якістю. Ви ж знаєте, що все китайське поганої якості. Так що чекаємо ще декілька хвилин і гайда купувати мікрофон.